Є вироби з чорного заліза, пофарбовані, красиві. Ну це ж круче, чи ні?
Тут не можна сказати, що круче, що ні. Насправді це гарно, воно блистить, але якщо людям потрібно під їх дизайн, під їх інтер'єр в іншому кольорі, ми це робимо. Причому у нас дуже велика палітра кольорів, і я вам хочу сказати, що у нас є відмінність від інших конкурентів в фарбі, якою ми фарбуємо. Її поверхня, вона являється сатиновою. Якщо у інших конкурентів вона являється шершавою, і ти, коли трогаєш її, вона така, ну от як наждачка.
Угу, угу.
Наша рушникосушка навіть чорна, вона буде така, як сатинова поверхня, як на телефоні скло. Знаєте, є таке матове.
Ага, ага.
Ось тако, така на дотик, аж ніжна-ніжна.
І це, от, а ця фарба є тільки у вас.
На даний момент часу так.